Цьогорічна осінь стане сорок п'ятою для народного духового оркестру «Прогрес». Із сімдесятих років він зазвучав на рівні України. До того колектив грав лише у місті, розповідає його сьогоднішній диригент Анатолій Тітьоркін.
Ми знайшли грамоту сорок сьомим роком, де нас міська рада, оркестр вірніше, е, нагороджувала. І тоді вже, то, так би мовити, оркестр був діючий. Десь близько ста років це однозначно йому, тому що історія, якщо в цьому році заводу сто тридцять п'ять, нам сорок п'ять в цьому році, то оркестру це близько ста років, тому що були музиканти, які пам'ятають, які ще, ще живі, які приймали участь в тих після сорокових років і так далі. Був Бараш такий Михайло Николаєвич, він створив цей оркестр на базі заводу нашого славного заводу «Прогрес». Працювали в оркестрі, тоді практично були всі музиканти-заводчани.
На Житомирщині прогресівський оркестр був одним із кращих серед інших відомих колективів, який працював на професійному рівні. Не вплинула на його роботу і зміна керівника колективу.
Михайло Николаєвич Бараш їде за кордон на постійне місце життя, так би мовити, і стає керівником оркестру Балясников Веніамін Варфоломійович. Це людина теж дуже, я з ним дуже близько дружив. Його, на жаль, вже в живих немає, але людина дуже творча, людина дуже цікава, людина неординарна в спілкуванні, в житті, в музиці, музикант від Бога. І от на протязі таким, і в цей же час, коли вже почався цей оркестр, під його керівництвом він запросив мене в оркестр в якості музиканта, тому що то саме якраз була вакансія, так би мовити, і я вже теж працював і паралельно працював ще керівником дитячого духового оркестру.
Коли черговий керівник поїхав на батьківщину на постійне місце проживання, Анатолію Тітьоркіну запропонували очолити оркестр. Однак через непростий тоді колектив він відмовився від такої пропозиції.
І прийшов сюди військовий, бивший військовий диригент Черепанов Михайло Николаєвич, який пропрацював буквально майже року не пропрацював. І він теж не витримав цього преса, цього колективу складного, складними музикантами, скажімо так. І він написав заяву на звільнення. І мене тоді Баталюк Валентина Володимирівна визвала, і вона була виконуюча Обов'язки директора палацу визвала і сказала: прийміть хоч тимчасово, тому що треба комусь віддати докум-, інструменти і треба, щоб колектив не розвалився. Довго мене вмовляла, вмовила, я говорю, я приймаю тимчасово, ну максимум на три місяці. Оце така була та саме домовленість з нею. Прийняв три місяці, і от уже двадцять три роки. Ці три місяці продовжуються і продовжуються.
Зараз у народному оркестрі «Прогрес» вісімнадцять музикантів, які двічі на тиждень відточують майстерність на репетиціях. Колектив вдалося згуртувати, розповідає диригент, інакше би його просто не було.
Я завжди всім говорю, музику ми зробимо, тому що ми всі професійні музиканти. А от є колектив, якщо створити однодумців, оце саме важливо. Тільки спілкування, оце людські відносини, от, от там тільки успіх я, я бачу, тому що другий диктат, хоча прийнято, що диригент має бути диктатором і має бути те саме, як називали колись, піночетом. Я в це не віриться дуже мені складно, тим паче творчі люди, вони розкуті, вони не люблять оцього, те саме, диктатури цієї, вони люблять все-таки, щоб творчо підходити і в роботі.
Наразі практично жоден масовий захід у Бердичеві не обходиться без музичного обрамлення цим колективом, який уміє і настрій піднесений задати, і здивувати.
Наш оркестр вже не можна сказати, що він духовий, тому що у нас вже ударна установка, ми вже з великим барабаном тільки користуємося дев'ятого травня, коли потрібно там провести колону. У нас клавішні інструменти в оркестрі, у нас бас-гітара, тому я, я вважаю, що ми вже більше в такому бендовському складі. Такому. Ми зараз працюємо в естрадно-джазовому плані, тому що вже те, що працювали оркестри до цього, марші, вальси, польки, воно в нас є в репертуарі, і ми його завжди, якщо контингент цього хоче, ми його завжди виконуємо, і проблеми з цим нема. Але ця музика, в моєму розумінні, виконанні оркестру проста. Я вважаю, що рівень наших музикантів вже такий, що ми можемо вже заглиблюватись трохи в ці витоки джазові, трошки естрадні, і це складно, тому що прийнято, джаз пішов з Америки, від негрів, і вони, як говорять, з молоком матері це все засвоювали. Нам, нам трошки в вікових, так би мовити, статусах трошки складніше це, але це можна робити і потрібно, я вважаю, робити. І ця музика, вона на, на різні смаки, і вона і молоді подобається. Нам вдалося на сорокаріччя оркестру об'єднати різновікові колективи. Це були вікові колектив музичної школи, дитячий оркестр, це військовий оркестр, це оркестр педагогічного училища. Я ще працюю в школі, мій дитячий оркестр чотирнадцятого колегіуму і наш дорослий оркестр. І я вважаю, воно якось спонтанно вийшло, ніхто не запланував, але я, коли вже пішли працювати, я вважаю, ми були на заключному концерті в Житомирі з цим номером, і я вважаю, оце саме головне, от діти ті, вони вже повиростали, ті дітки, які, це вже пройшло п'ять років, які мої їздили, вони до сих пір згадують, і вони з таким захопленням це говорять. Це якийсь як, ну, імпульс для майбутнього розвитку і музиканта, і взагалі людини як особистості.
Було б дивним, зазначає Анатолій Тітьоркін, якщо б він, як диригент, не думав про майбутнє колективу. Тому вдячний усім музикантам, які не стоять на місці, вчаться один в одного, ростуть як професіонали. На його думку, головне, щоб серце билось в унісон з серцями музикантів. Тоді і результат буде хороший.
Я переконався на протязі цих років про одне. Я не маю права показати, що я хвилююся. Було пару таких промашок моїх, дійсно, я виходжу на сцену і я починаю себе заспокоїти, тому що як би я не був налаштований, як би я був впевнений, що ми все, це жива музика, і не знаєш, як воно повернеться за, за, за секунду. І мені вже і музиканти по секрету потім сказали, каже, ми бачимо, що ви боїтеся, то боїмося ви. Коли ви веселий, то й настрой такий.
Найважчий виступ, який пригадують у «Прогресі», був на сході України. Адже музиканти звикли переносити заряд позитиву у зал, а там це давалося напрочуд важко. Насамперед тому, що не просто було морально. Однак для хлопців зіграли. Досі у колективі згадують польову кашу, якою ті пригощали оркестр. Смачнішої, кажуть, не їли. Щоразу після виступу колектив влаштовує так званий розбір польотів. Коли трапляються огріхи на сцені, їх помічають самі музиканти. Помилки виправляють переважно в процесі.
Это обязательно. Самокритика. И на репетициях, перед репетициями, после репетиции мы обсуждаем обязательно все. Критикуем друг друга беспощадно. Поэтому есть, есть, без этого нельзя.
Диригент народного духового оркестру переконаний, класичні твори з репертуару виключати не можна, адже це ідеал. На сьогодні Анатолій Тітьоркін працює з дитячим оркестром. Найбільше мріє, аби талановиті діти могли згодом грати і далі. Сподівається порадувати містян звітним концертом «Прогресу» в листопаді, до якого неодмінно залучить два оркестри.
Я бачу цей оркестр тридцять і, і більше, тому що чим більше оркестр. Ви, напевне, вже ж бачили на концертах, що ми поїхали в Польщу, я там виніс дуже цікаву Річ звідтіля. Там оркестри працюють практично, їх називаються мажоретки. Це е, велика кількість дівчаток, десь чоловік двадцять приблизно, вони перед оркестром роблять всякі фігури, такі виточні гімнастичні фігури або танці. І це настільки здорово виглядає, це вже виглядить не як виступ оркестру, а виглядає як, виглядає як шоу. І наскільки це сприймається публікою, ми вже тут застосовували, вже з танцювальним колективом у нас є два номери, які ми робили, і ми бачили по реакції зала, що це теж майбутнє колективу. А тепер ще хотілося мені придбати нові інструменти. Ну, це, це зараз утопія просто пряма, тому що інструменти виросли, виросли втричі по ціні, і це десь, ну, боюсь сказати, ну, десь під мільйон вже буде коштувати. Коли було триста тисяч, пробував, не почули мене. А зараз мільйон, це наскладно, тому частина своїх інструментів, а частина користуємо ще ті інструменти, які шістдесятих років, а то може і п'ятдесят сьомих, там це саме вон, стоїть інструмент. Тому викручуємося, скажімо, як можемо, в духі часу, тому що ми розуміємо, що зараз не на часі, що, що ми просити чи вимагати, щоб нам хтось купив новий інструмент. Але є така, думаю, є така мрія. Мрію, дуже мрію, що було п'ять саксофонів. А це, було чотири, зараз стало, на жаль, два, але має, має бути три. Е, а тому що, ну, життя так рухається трошки зараз не в ту сторону для колективу, але мрію п'ять саксофонів, чотири тромбона, чотири труби, це вважається це ідеальний склад для біг-бенда. А все остальне, що тут є, вони допомагають, звичайно. Ну, якби був, був, був такий варіант, то це, звичайно, це, це було б. То можна тоді на вуха піднімати не тільки Україну.
Найстарший музикант оркестру – баритоніст Станіслав Стефанчишин. Майже тридцять років чоловік грав у духовому військовому оркестрі, а вийшовши на пенсію, одразу прийшов у колектив народного духового оркестру «Прогрес», де працює уже п'ятнадцять років.
Я закончил э, по баяну музыкальную школу, а духовой, духовой оркестр уже э, ну, параллельно по- поступил. Вот. Всего стажа в духовой музыке, ну, с семидесятого года. И чем нравится мне оркестр? Э, Больше всего коллективизмом каким-то. Потому что здесь больше всего чувствуется э, ну, плечо друга, э, локоть друга. Потому что один в оркестре... Оркестр – это коллектив. А у меня очень развито это стадное чувство. Ну, наверное, желание, талант, э, ну, какой-то толчок должен быть. У меня отец шахтер, но он на гармошке, на балалайке играл, на баяне. Я, видно, немножко от него перенял это. Дядя у меня э, музыкант был, директор музыкальной школы. И дочка закончила бердичевскую школу по роялю. Сейчас внук, да, сейчас внук э, гитару освоил, вокал. Внук уже восемнадцать лет. Так что, наверное, все-таки имеет значение какая-то преемственность. И А научить, научить нет, пожалуй, не каждого не научишь все-таки. У каждого есть свои какие-то привязанности, пристрастия и наклонности. Вот. Музыканты все-таки немножко особый народ.
Зі слів музиканта, зараз є можливість знаходити нові музичні твори в інтернеті. Цим у колективі займається молодь. Зараз оркестр шукає п'єсу «Парафраз» на тему пісні Скорика «Намалюй мені ніч». У тому, що її безумовно варто виконати, упевнений диригент, який повністю покладається на музикантів.
Коли я йду на репетицію, я, я йду на репетицію, я ж не просто йду її, я вже, в мене вже заплановано, з яким ми будемо твором працювати. Я беру цю партитуру, я її відкриваю від, з першої сторінки, листаю і знаходжу ті місця, на які я маю звернути увагу, не тільки свою, свою увагу я звертаю карандашем, там помітки роблю, а колективу, звичайно, на цих помітках акцентуємо. Тому я вже, я вже готуючись до роботи, я вже готуюсь і в диригуванні до всього, я готуюся, тому що я не можу бути, я маю бути лідером в колективі.
Трубачи прекрасные, и тромбонисты наши золотые ребята, Тарас и Василий. Вот. Саксофоны хорошие, кларнет у нас золотой, Олег Лысюк, парень исключительно талантливый и профессиональный. Хотя таксистом немножко работает. И вообще в основном у нас ребята... <laughs> А, безусловно, Витольд. Витольд — это украшение наше, Витольд Янович, клавишник. У нас был перед этим паренек, но он немножко был такой, знаете, неуверенный какой-то, скованный. А Витольд за клавишами — это золото. А династия, сама династия. У нас Коля Илюхин. У него дед был военным дирижером, отец был военным музыкантом, и Коля был военным музыкантом, а сейчас и преподаватель музыкальной школы, прекрасный ударник. Я другого в Бердичеве не знаю такого ударника, как Коля. Ну, самый, самая династия у нас <laughs> Илюхин.
Найбільшою винагородою в оркестрі вважають овації залу, а для диригента – це музиканти, які вкладають душу в свою справу.